Та людина, яка з вигляду сіяє, як сонце, у душі там лють дощі. Це звучить як бамбада бум бас бас бам бум бада ламбада ламбада лампа Аладдіна акракарабра волохата мавпа вкрала забрала лампу ламбада банда чупакабра каріба каріба пірати Карибського моря моряку папаю дали шпинату, той взамін дав краба, красива картина каріба каріба волохата мавпа вкрала забрала лампу ламбада банда чупакабра каріба каріба пірати Карибського моря моряку папаю дали шпинату, той взамін дав краба, красива картина каріба каріба волохата мавпа вкрала забрала лампу ламбада банда чупакабра каріба каріба пірати Карибського моря моряку папаю дали шпинату, той взамін дав краба, красива картина каріба каріба.